Доброго дня! Мене звати Овчиннікова Наталія Миколаївна. Я працюю в клініці «Medikom» за фахом терапія та гастроентерологія. Працюю в клініці тривалий час, мабуть, з початку нового тисячоліття. Займаюся лікуванням бронхолегеневих захворювань, а також лікуванням серцево-судинних захворювань, артеріальна гіпертензія, серцева недостатність. Веду пацієнтів, які мають поліморбідні захворювання. Тобто вони звертаються до мене з любими скаргами, і я вже проводжу обстеження, коли треба, скеровую до вузьких спеціалістів різного профілю. Також займаюся лікуванням гастроентерологічних захворювань, тому що одне з найбільших скарг у пацієнтів – це болі в животі, різні шлункові розлади. І, звичайно, таких пацієнтів дуже багато і дуже приємно, коли ти їм допомагаєш.
Чому ви обрали професію лікаря?
Професія дуже цікава, тому що це як шахматна партія. Одні й ті ж самі симптоми бувають при різних захворюваннях. Треба вчасно їх розгледіти, призначити обстеження і, звичайно, від постановки правильного діагнозу залежить і правильне лікування.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Саме найкраще – це відгук, коли пацієнти кажуть: ой, у нас все пройшло, ми вилікувалися, бо нам стало краще. Коли я телефоную, де пропали, чому не приходите? Наталя Миколаївна, у нас все добре, ми вилікувалися. Оце, звичайно, в цьому заключається приємність цієї професії.
Для вас є маленький сюрприз.
Наталію Миколаївну знаю ще з 2007 року. Вона довгий час лікувала мою маму, завжди була уважною та чуйною. Хочу сказати, що якщо вам потрібен не просто гарний спеціаліст, а Наталія Миколаївна саме такий лікар, а людяний лікар, то до лікарки Овчиннікової. Дуже приємно, звичайно, читати такі відгуки, дуже вдячна пацієнтам. Дуже приємно, коли пацієнти цінують твою роботу і говорять про це.